Це не випадковість, що ти тут. Те, що зараз відкриється, саме для тебе. Обери енергію, яка тебе кличе. Вітаю тебе в Шепіт Лісу Таро. Сьогодні ми відкриємо простір літа. Теплий, світлий, трохи магічний, простір, де все можливе. Це буде практика «Вибери карту», але не звичайна. Це твій особистий лист від Всесвіту, загорнутий у літо. Зроби глибокий вдих, уяви, що сонце торкається шкіри, повітря пахне свободою, усе спокійно. Налаштуйся на свою інтуїцію, обери не те, що логічно, а те, що відгукується в тілі. Перед тобою три набори карт. Кожен із них містить два послання, і кожен – це благословення, яке літо вже готує для тебе. Тут три карти, і кожна з них тримає в собі дар. Придивись, обери ту енергію, яка тебе кличе. Цього літа твоє життя наповниться людьми. Це може бути нове оточення, нові знайомства або навіть твоє повернення до соціального простору після періоду тиші. Карта саду говорить про відкритість, про контакти, про світ, який знову запрошує тебе, без захистів, без стін. Це може бути подія, на якій ти зустрінеш когось важливого, а може просто момент, коли ти раптом відчуєш «я знову в потоці життя». Літо відкриє для тебе двері у людей, у зв'язки, у співпрацю. І найголовніше, ти будеш готовий, готова вийти назустріч. Карта мага тут говорить про твою внутрішню силу творити. Це не просто оточення, це простір, у якому ти сам, сама стаєш творцем. Можливо, ти запустиш проект, організуєш щось, запропонуєш світові себе, і Всесвіт відповість «так». Емоційно це буде відчуття впевненості «я більше не ховаюсь». Ти нарешті дозволиш собі бути видимим, видимою і отримаєш не осуд, а підтримку. Це благословення бути серед людей, бути почутим і залишатись собою. Твоє благословення – це бути видимим і впливовим у просторі людей. Це літо створює для тебе обставини, де можна більше взаємодіяти, проявлятися, заявляти про себе. Не ховайся, вийди назустріч світові – це твій крок у щастя і водночас можливість створити своє життя за власними правилами. Маг вказує, ти вже маєш усе, що треба, щоб щось почати, організувати, запустити. А сад підтверджує, у тебе буде підтримка, люди, увага.
Просто довірся собі і дозволь собі бути частиною простору, не як глядач, а як творець. Поділись у коментарях, що тобі найбільше відгукнулося з цього послання. Чи відчуваєш, що вже готовий, готова вийти в люди і творити своє? Твої слова мають значення. Я читаю кожен коментар. До зустрічі у наступних розкладах. Цей вибір для тих, хто вже давно працює над собою. Твоє благословення цього літа – це результат внутрішньої роботи, яка зараз принесе прорив. Сонце каже, світло повертається, ти знову бачиш свій шлях, і він ясний. Це може бути нова мета, нова ідея або просто відчуття «я більше не хочу жити в темряві». Це літо дасть тобі шанс вийти з циклів, які крутили тебе роками, і зробити щось важливе, не з примусу, а з любові до себе. Колісниця підказує, що після внутрішнього настане зовнішній рух. Це може бути подорож, переїзд, зміна роботи, новий рівень у стосунках, а можливо внутрішній прорив, який раптом зробить усе навколо інакшим. Якщо ти давно в стосунках, це може бути новий виток, більше сміливості, більше чесності. Якщо ти в пошуках, ти вже випромінюєш енергію, яка притягує справжнє. Це благословення бути чесним із собою і мати силу втілювати те, чого справді хочеш. Якщо ти давно відчував, відчувала, що стоїш ніби на паузі, ніби світ не чує тебе, то цього літа пауза завершується. Колісниця – це не просто рух, це контроль над напрямком. Нарешті кермо в твоїх руках. Так, шлях не завжди буде прямим, але відчуття сили і керування – твоє благословення. Сонце поруч із колісницею може також вказувати на ясність у стосунках. Можливо, ти нарешті побачиш людину такою, якою вона є, без ілюзій, але з теплом. Або ж новий рівень довіри, близькості, підтримки у парі чи навіть у новому зв'язку. Світло пролється не лише на шлях, а й на серце. Цей сет карт запрошує тебе не боятись показати, чого ти насправді хочеш. Це не час стримувати себе чи думати, що ти ще не готовий, не готова. Літо вимагає дії, не з хаосу, а з чіткого розуміння. Я цього хочу, і я йду по це з відкритим серцем. Напиши в коментарях, що саме ти готовий, готова відпустити, щоб рушити вперед. Яка твоя особиста колісниця цього літа? Куди хоче їхати твоє серце? Бажаю тобі відчути силу в кожному рішенні і світло в кожному дні. Літо тільки починається, і твоє також.
Це послання для тих, хто втомився чекати, хто вже не сподівається, але глибоко всередині ще вірить. Карта зірки каже, твоя мрія ще жива, і літо готує для тебе сюрприз, який відновить віру. Це може бути зустріч, людина, яка прийде м'яко, несподівано, як промінь у хмарний день, а може ресурс, ідея, проект, натхнення, яке ти давно шукаєш. Цей дар буде не логічний, а глибоко чуттєвий. Туз кубків – це вибух емоцій. Це момент, коли серце каже «я знову відчуваю». Це любов, ніжність, творчість, наповнення. Можливо, після довгого періоду виживання ти просто захочеш жити. Це благословення – повернення до себе, до відчуттів, до довіри, до здатності приймати. Літо торкнеться твого серця, і воно відповість «я ще вмію любити і ще хочу». Цей дар може проявитися як маленька подія, яка змінить внутрішній стан. Наприклад, випадкове повідомлення, слова від незнайомця, якась творча ідея або навіть сон, який залишить після себе дивне відчуття. Але воно буде важливим, воно стане твоїм знаком, і коли це станеться, ти відчуєш, що це і є твоя зірка. Туз кубків говорить про те, що відкритим стане саме серце. Якщо ти довго не дозволяв, не дозволяла собі відчувати, зараз усе зміниться. Це може бути нова людина, нова історія, нове так життю, а може просто повернення себе до себе. І цього вже досить, щоб літо стало святом. Ці карти не обіцяють гучних феєрверків, але воно говорить про дуже глибоке наповнення, без потреби щось доводити, просто бути, любити, приймати, відкриватися без захистів. Це твоє благословення, і воно вже на шляху до тебе. Поділись у коментарях, чи чекаєш ти на диво, а можливо воно вже тихо постукало і тепер ти просто готовий, готова його впустити. Нехай ця зірка освітлює тобі шлях, а чаша наповнює серце тим, що справді твоє. Обіймаю тебе м'яко, як нічне літо. Дякую, що обрав, обрала це відео. Нехай це літо буде м'яким і глибоким, як шепіт листя у сонячний день. І я буду тут щотижня, щоб провести твоє світло через усе літо.